Так, зараз ми знаходимося в нашому просторі, він називається «Друзі». Тут в нас наша улюблена кімната диванна, бо тут можна і відпочити, і попрацювати, і пограти. Так, зараз ми йдемо в майстерню. Так, дівчата, дайте пройти, дякую. Так, тут в нас працюють з дітками. Ось, і взагалі це такий простір, де можна просто відпочити і бути з добрими людьми в добрій такій атмосфері. Ось, так. <laughs> Так. А це кухня. Бачите, вже тут шоколадка.
Це сторінка потім може. Да, і це ми створюємо журнал, в якому розказуємо про історії людей з України, волонтерів, людей, які зараз продовжують їхнє життя в Європі або десь іще за кордоном,
Або в Україні.
або в Україні. Так.
І ось ви можете побачити наші розворотики, які ми вже розробляли. Це одна з історій, ось ще одна історія. Так. Це все молодь в Україні, які розповідають свою історію, як вони виїжджали, як вони переживали війну, які в них були почуття.
Це теж дуже, дуже гарно, що ти так саме побачила це.
Взагалі наша ідея – це розповідь про війну очима цивільних людей, простих людей, які просто живуть, і з ними таке трапляється. І ми хочемо це все показати, щоб європейці зрозуміли, що таке війна і що ми переживаємо, що переживає кожен українець. Дуже сильний стрес в своєму році, в своєму віці – це смерть. Це, напевно, найтяжкіша історія в нашому журналі.
Я б сказала, що історія голосу теж доволі стресу. Журнал – це те, що може задокументувати історії людей. І тому ми прийняли рішення робити саме це, тому що це важливо і це актуально наразі.